Двірники мітингують. На вході до міської ради зібрались працівники комунального підприємства «Сумижитло», які досі не отримали заробітну плату. Вимагають у можновладців виплату коштів та надання інвентарю для повноцінної роботи. Детальніше з сюжету кореспондентів телеканалу «Відікон». 20 серпня поточного року на сесії міськради було виділено 1,5 мільйони гривень для фінансової допомоги КП «Сумижитло». Ці кошти мали піти на погашення кількамісячної заборгованості по заробітній платі працівникам підприємства, але гроші на рахунки людей так і не надійшли, тож вирішили йти мітингувати.
Учора ми приходили сюди добиватися грошей, але нам пообіцяли, грошей немає. Ми прийшли сьогодні, щоб отримати. Ну, я не знаю, як вже сказати, ми вже нікому не віримо, тому що один те каже, другий те каже. Ну, спасибо большое Анатолію Владимировичу Жуку, що він нам допомагає в этом.
Анатолій Жук разом із працівниками комунального підприємства теж вимагав пояснень від адміністрації міста та виплати коштів робітникам КП «Сумижитло».
Ну, собственно, люди, <clears throat> как и требовали, требуют зарплаты, тех денег, которые они на самом деле заработали. Они уже не могут выполнять своих обязательств, потому что им даже метел не выдают. Но я, пользуясь таким моментом, хотел бы сказать и предупредить городские власти, что если сегодня они не получат этих денег, то я в экстренном порядке соберу 30 подписей, вот, и, собственно, с их помощью созовем внеочередную сессию и будем разбирать этот вопрос.
Через деякий час до міськради відразу з казначейства прибув і міський голова Олександр Лисенко та повідомив, що йому довелось власноруч вирішувати проблему виплати зарплатні.
Після прийняття рішення сесії, я сам сьогодні особисто втрутився в цю ситуацію. Я поїхав в державне казначейство, в наше міське, з'ясував там ситуацію, пробув там 1,5 години, провели там апаратну таку нараду. Всю цепочку, яку треба провести, яку повинен робити мій зам, я все зробив сам особисто. Зв'язали до кучі все сьогодні в ланцюжок повноваження департаменту, Сумижитла і казначейства. І що хто мав зробити, які документи провести.
Мітингувальники були налаштовані рішуче, адже через брак коштів деякі сім'ї не мали за що зібрати дітей до школи. На момент виходу матеріалу в ефір редакції телеканалу «Відікон» повідомили, що працівники «Сумижитло» отримали довгоочікувану заробітну плату.